Ну давай, Вікуся, розкажи, куди це ми приїхали.
Не знаю.
Turn right onto Joe Drive, then your destination will be on the right.
На якусь ярмарку українчиків крафтових штуковин і випічки.
Mm. Це буде ярмарок. Ярмарок чи ярмарка?
Ярмарка, мабуть.
А, теж так завжди думав, що ярмарка, але...
О, можна було тут паркуватися.
Але... Е...
Вийди звідси.
Трава зелена, листя розпускається. Вікуся свариться із телефоном. Ти перемогла?
Ні, він мене вибісив просто. Ти такий дурнуватий, куди нам іти? Веди нормально. Він слухає мене, не треба мене слухати.
Bake sale.
М?
Bake.
А, є якась ця?
Ні, нема. Це якийсь там випічка про це розпродаж. Чи продаж. четвертого нуль шостого. Та прийшли погуляємо. Тут ти якщо.
Погуляємо, я в туалет хочу.
А, а вон туалети.
Алло. Привіт, Танюш. Та. Приїхали в Los Gatos. Ага. А ми тільки, тільки приїхали оце. Зараз перше, першим ділом шукаємо, якщо чесно, не, не ярмарку, а туалет. <laughs> О, прикольно. Давай, під... ну, давай я подивлюсь, що там робиться, і наберу тебе. Давай. Хорош. Може бути, що Таня під'їде.
Та не підійде. Ми тут в Лог... місто називається Los Gatos. Це великий кіт іспанською.
Великий кіт?
Ага, gatos.
Серйозно?
Угу.
М-м-м, мені подобається. А де ти бачив туалет?
Я вон там бачу. А, то не туалети, то якийсь паркан. Виглядало як ряд туалетів.
Не розумію, він мене, мене щось з телефоном, чесне слово. Він просто не, нічого не робить.
Чи не робить?
Просто нічого не робить. Давай його знову візьмемо.
А яка адреса?
двісті двадцять сім Джо Драйв.
двісті двадцять сім Джо Драйв. Ми де? Хто зна?
А, я думала, ти хочеш собі в телефон м, зробити. Яка різниця тобі?
А, добре, тоді давай я візьму телефон. двісті двадцять сім.
Head west on Carlton Avenue toward National Avenue.
Е, яка адреса? двісті.
двісті двадцять сім Джо Драйв.
Джо...
Щось ми сюди вже йдемо.
Джо Драйв. Los Gatos. Directions. Роздуплило, що ми ногами.
Тут треба на А ну зараз.
Head west on Carlton Avenue toward National Avenue.
Йдем. Йдем сюди пройдемо. Я перевірю. А ні, краще не сюди, сюди довше. Краще тут давай перейдемо. Я побіжу і скажу. Так, все вірно.
Сусанів.
Могаве з качечками. Гарно тут. Ці міста.
Пахне чимось. Ну, рослинністю якоюсь.
Ці, ці міста Кремнієвої долини, вони ще гарніші, ніж наш Конкорд.
Угу.
Конкорд офігенний.
Turn left onto Joe Drive. Turn left onto Joe Drive.
Так, здається, нам left.
Нам left, вони зійшлись в думках. <laughs>
Так, машина наша там, добре.
Вчора ми були в Mountain View, то там просто такий розкішний neighborhood.
І там ще навали щось красти.
Ну, добре. На гору вилізла.
Ага. Ось там вже купа
Угу. Здається, ми вже десь.
схожих на наших. Що там в тебе?
Ну, то ж не можемо ми зайняти весь цей
А, не можемо. Квіточки.
А.
Що це за квіточки?
Не знаю, мені нічого якісь кактуси взяти.
К- Календула? Los Gatos. Ми кудись прийшли. Тут щось відбувається. Українська ярмарка. Face painting. Що, ми тебе розфарбуємо?
Ні, я хочу такий, отаку кофту. Диви, яку гарну.
Яку?
Це на дівчинці.
Україна. Пісня. Україна пісня. Привіт. <laughs>
Дуже гарна кофтинка. Дякую.
Єдність, слава. Тільки ти в моєму серці.
Китайская или еще какая-то, но на ней я уже не могу найти ничего.
О, випічка. Привіт. Бісер.
Ой, накупили, набрали все эти заказы и накупили столько всего.
Їжа. Milk chocolate with nuts. Вареники. Салат олів'є.
Анечка, скажи мені, скільки ще?
Слава Україні! Єй. Дивись, скільки тут всього.
Угу. Диви, які пояси модняві.
Тут є купа їжі. І пасхальні яйця. Віночки. Іграшки. Схоже, тут ціле свято українськості.
Stand with Ukraine. Народ тут зібрався на невеличку ярмарку.
Угу, так, зовсім невеличка ярмарка.
Там є купа всього смачного, ти бачила?
Ну, мені треба, щоб ти приділив мені увагу.
Добре. Пиріжечки.
А мені краще Зел. Є?
Взяла нема. Не розпечатано.
Венма. Зараз тоді буду шукати. Рома, у тебя есть ведьма?
Мама, візьми.
вісімнадцять доларів.
П'ять, п'ять здачі.
Дякую.
Так, пиріжечки ми вже купили.
Я там бачила ще з вишнями і з маком.
У нас ще є з вишнями і з маком.
Я тільки отримала ліцензію, пекарня буде називатися Чікі Біба.
Poppy seed.
Угу.
Poppy seed. Мак. Poppy seed roll.
Дуже смачно, дякую.
Будь ласка, смачного.
Mm, добрий день.
Доброго дня. Два.
А з чим це?
Це з вишеньками, а це з капустою.
Ой, клас.
Е, я з капустою маю смажені, а печених вже нема.
Так, я з вишнею цілий захомячу, я не поділюсь. Так що, якщо ти хочеш з вишнею, то бери собі окремо.
Ви знаєте, воно дійсно смачно, бо вишня дуже смачна.
Я...
Я купую я купую в європейських магазинах, вони купують е, там канадська вишня.
А, а де ми вишні беремо?
Вона дуже, ви така так красиво виглядаєте, слухайте, така стильна пара.
Ми готувалися.
Вау, дуже гарно, так приємно. Ви будете такі всі на розслабонах вже всі, всі Каліфорнії. Треба якось все ж таки в тонусі себе тримати. Так, так, так.
Так, дякую. То давайте два з вишнями.
І
Два з вишнями.
Два з вишнями.
дуже гарна вишня, вона соковита, дуже гарна.
Ну, так. Трошки Канади.
Прав... Трошки підтримаємо Канаду в ці буремні часи.
Так. Це точно.
Так, в нас, в мене друзі живуть, ну, багато друзів в Канаді, я з ними з одними спілкуюся дуже часто. Вони скрізь в них написано Волгрінські, не купуємо американські, вони не купують. В них реально, ну, ну він їх образив, ну вибачте, ну, це так, це така, це, це так неприємно.
Ну так, ну це взагалі така якась дурна ситуація, я навіть не знаю.
Це... Я працюю в американців, готую їм вечері, і вони кажуть: Марина, в тебе є друзі в Канаді?
Так.
Я кажу, так, звісно. Ну, бо вони знають, що я з України, ми зараз по цілому світу. І вони кажуть, скажіть, будь ласка, що ми з ними. Що, що ми з ними поруч, ми не, ми не підтримуємо нашого президента. Будь ласка, всім своїм друзям в Канаді це скажи.
Клас.
А вона працює лікаршою ю сі ес еф, вона каже, і ціле ю сі ес еф теж. Ну, це такий госпіталь в Сан-Франциско.
Угу.
Клас.
А, так, два з вишнями.
Так, два з вишнями. Я хочу ще смаж жарений з капустою.
Один, два.
Один.
Один.
Я стільки не з'їм за сьогодні. Хіба заморозити?
Потім з'їм.
<laughs>
А що їм станеться?
А що їм нічого не станеться дійсно.
Ну тоді два. Тоді два.
Вони ж, ну, дріжджові, дріж...
Пиріжки. Це ж не риба сира на сонці.
Так, це ж... Це, і вони, ну, це ж овочі, там же ж овочева начинка.
Диви, яка весна.
Так, моя пекаренька назива... називається G and B Bakery.
О, клас.
Тому я собі такі...
О, ви відкрили пекарню.
Це, це маленьке, я, я печу вдома, це, це ліцензія на дома, ну, це, ні, це не буде як приміщення, знаєте, там в місті.
О, тут їх дві.
Угу.
Ні.
А маковий рулет я вас пригощу.
Так, і маковий рулет.
А я вас пригощу.
Нічого собі.
А сьогодні вербна неділя.
Клас, дякуємо.
Якщо ви, ви ж, певно, були слухняні.
Так, ми гарно поводились.
Гарно поводилися? Нікого не... Путіна нахер посилали?
Посилали, посилали.
Посилали. Це вам на вербну неділю.
Якби він іще йшов.
Якби він, так. Якби це, е, будь ласка,
Клас. Дякуємо. Що з нас?
двадцять вісім, будь ласка.
Боже, так сильно.
Є зелень.
Ні, я готівкою, ну, якщо нормально.
Нормально, хіба що мене я не маю.
Ну, буде отак.
А, дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Все, гарного дня.
Дякуємо вам.
І вам гарного дня.
Недаремно приїхали.
Недаремно, недаремно. Сувеніри в Тані, дуже гарні сувеніри. Я вон такі в неї купила, такі недорогі, вони так гарно тримаються. І так делікатно, так, ну.
Угу. Ну, так, гарно, гарно.
О, гарно, справді гарно.
Добре, дякую, підемо пороздивляємось.
Гарного дня.
Гарного дня.
Да.
Гарного дня, приходьте.
О, давайте. Зараз я. Таке. Кошенятко.
Прикольні такі ці м, брошки.
Так. <laughs> Це брошка?
Ну так, це брошки.
Це куди їх вішати?
Ну, на одяг.
На одяг?
Угу. На кепку можна, наприклад, вчепити, знаєш, такий аксесуар.
А. Та. То що?
Не дешево.
Що подобається?
Класні.
Постой з ним, будь ласка, подивись, щоб він нічого просто
Що тобі подобається?
Ну так.
Ти б собі хотів на шляпку щось?
Ні, собі, я б тобі би хотів. Собі ні.
Ні, можна все смотреть, тільки йому
Який ти, Вова, молодець. <laughs>
треба зняти відео для всіх, а я не
А, дивися, яка смішна, взагалі рота роззявила.
Mm.
Звідки вони їх беруть? Може, на якомусь Аліекспресі можна купити.
Ні. Ну так.
О, привіт!
О, привіт, диви, хто тут. <laughs> Дивіться, хто тут живе, живе. Давно не бачили. Привіт. Вова і Еліна з'явилися.
Пиріжків нагребли, наче голодного.
А ми такого Ми вже нагребли пиріжків, роздивляємося.
Ми, ми вже все взяли, що нам треба було. А що ви ще брали, крім пиріжків?
Я брала, е, я дуже дивилась на цей чокер.
Він просто бомба, я не знаю, але він ну, якось шістдесят п'ять баксів.
Типу чопер, так?
Ага, але дуже красивий.
Якщо хочете, я ще дівчину.
Я на нього дивилась.
А я на оці ось штуки дивлюся.
Дівчинка, можете взяти і порадитись, ну просто да, бо так же зручніше радитись, показувати.
Ну, я ж по котах виступаю, поняла? Такі якісь ржачні штуковини.
Диви, хто тут?
Міньйончик.
Mm.
Або ще є он з цим.
Та маленькі дуже прикольні є. Вони маленькі.
Да.
Віночки.
Думала, що це подзорна труба, а вони кажуть, та ви що, кажу, ну, дівчина, що в'язала моя е, зараз, мого племінника дружина каже, та це Джавелін.
М, ну, не знаю, добре.
Я кажу, боже, вибачаюсь. <laughs> Окей, кажу.
Давай ще походимо, подивимось.
Давай походимо.
Так, вже ж, давайте. PayPal, Venmo, Zelle.
Така.
Ты смотри.
Смотри, его не мешал. Вау, а ну сними его на видео.
Картини.
Е, що ми пиріжків нагребли, все остальне я не лінива.
Гарно пахне. Гарний, гарна ярмарка. Накупляли пиріжків. Зустріли Вову з Аліною. <laughs> Цей Los Gatos дуже гарний. Двір от, просто фантастичний, купа квітів.
Алло, Танюш, слухай, ну ми вже з тобою, якщо чесно. А, о, то давай ми тоді тебе почекаємо.